Ну, стань спокійно. Цілуйся. Зай, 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 чекай, чекай. Чекай, чекай, чекай. Чмак, чмак, чмак. Чмак, чмак, чмак. Окей, давай, ще раз, ще раз. Так, вставай. Окей, раз. Саня, дивись туди, куди і я. Все, починаємо. І всім привіт, з вами Сергій Йоко ТВ і... Все, ми, короче, граємо Майн. Так, начинай, бури мені кар'єр. Пахай на мене, да. Все, вперед, вперед. Я тебе погано чую. <gasps> Дай залізо!
Та не було, в мене медна руда є.
А в тебе залізо теж є. Какашка тупа. Я зараз собі рию, короче, вниз шахту. Залізо! Моє добро.
Я не буду відбирати.
О, за, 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 я купа заліза маю.
Тоді сам скрафтиш собі.
Ні, мені треба чуть-чуть буде. Капець, я реально вниз один раз по цей. Вісім заліза не хватає.
Ти знімаєш?
Так. Блін, в мене хата має якусь кучеряву лухму. Смотреть про любовь, немое кино, я засрал туалет, а ты на меня орёшь, я пиздоблет. Я засрал твой туалет. Так, ща я подивлюся. Електропічку крафтити. Так, електропечка. Так, ща я скайп перетягну сюди. Железная печь. Блин! Железный... А можна не тільки з залізного, можна з любого зробити. А, тут треба з кам'яного можна теж робити. Та блін, тільки з заліза. Сань, мені треба молот. В тебе є хаммер?
Є в мене молот.
Дай мені один хаммер.
П'ять желіза треба.
Блін, в мене нема заліза. Я хочу собі на пічку ще.
У мене теж заліза нема, в мене все.
Все просрав залізо, тільки шість лишилося.
Блін. Самий нудний летсплей в світі. Вже 19 година, а ми ще граємо. Все нормально. О, мідна руда. Та-та-та-та-та-та, та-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 та. Хочу любви. Негайно. Блін, тут запривачена природа. Біч! Срака тупа. Сань, дивись. Біч. Мідна руда запривачена. Fucking шайзе. Я з тебе теж поржу. Видалю з регіона. Я тебе в мембери добавив. В члени. Блін, мені треба купу, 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 купу камня. Якого камня? Ні, мені треба купу заліза, а камня мені не треба. Я насрал тебе прямо в рот, а ты пердишь мне. Мерла Україна, най живе лише руїна. Так, ща я. <laughs> Так. Ви зачекайте, я включу музику. Так, ми продовжуємо, включив музику. Бля, музика підлагує, коли рухаюсь. І ще кірка зламалась, як назло. Окей, тоді я виключу. Так, я продовжую. Довбаного камня треба тьфу. О, вугілля, там під ним може бути залізо. І над ним.
Та стій, не копай.
Що-що?
Я тобі булыжник дам, ти кажеш, що не треба.
Мені не треба. Собі бери булыжник, ти гавнюк.
А до хрена ночі.
Саня, антимат.
Скільки вже відео йде?
Ще 5 хвилин уже. Блін, заліза немає, нема. У мене всього лиш 3 мідної руди. Добре, хоч дерева завались. Окей, я піду пособираю яблучка. Ти козел! Саня! Ти пешаюсь, я магія. Я вмію чарувати, бач? Я вмію телепортуватися, представ собі. Ти гад, ти мої яблучка покрав, козел тупий.
Я Твої гадочка не крав.
Ти мої габлучка крав.
Я тут до твоїх дерев близько навіть не підходив.
Срака какашка. О, диви, що я знайшов. А, за, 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 за.
Копай.
І не кричи, Сережа. Так, там зарядне внизу. Діставай і вставляй. Скоро.
Так, зараз. Саня, Саня, жмакую Павлу. Так, я продовжую, продовжую, продовжую запись.
Я тільки веб.
Я з чого?
Що?
Тільки веб купив.
Курляй. Я читаю тут.
Я вебку купив?
Намалювати.
Це я не знаю, то не я купляв. Сестра купила. До компа. Це сестри комп, розумієш? Саня! Вон від мого вугілля відісрався! Всрися! Саня! Я сам собі добуваю. Ти собі маєш цілий стак цієї херні.
Якої?
Ну, фіолетової. І попробуй мене заставити булигу, вб'ю.
Якої фіолетової?
<laughs> А за що я сказав фіолетовий, я вже забув.
Фіолетової.
Блін, я не розумію, як ти знайшов цю фігню. Блін, тут уже твій приват сраний. Мені треба залізо, бля. А хаммер тільки можна скрафтити з цього.
Залізо тільки.
Бля! А колись його можна було крафтити із дерева, із камня.
Ну колись було.
Було, було і в сраку було.
Влад зразу загнуло, знаєш?
Угу. Блін, якби я міг сетати. Бля. Ну ти козел! Чесно тобі скажу.
Та я в тебе в доміку можу.
Пук!
На 5 хвилин. Я на відео буду знімати, що я на доміку стою, ти мене по булижнику не закладаєш.
Саня, попробуй.
Що?
Какнути. Вийди з мого сундука! Що ти тут робиш?
Нічого? Слухаю. Поміняй блок, бо там відходи, мої відходи на тому блоці.
Все, не трогай мій домик, прилези.
Я не йду. Я зараз йду говорю.
Блін, в мене всього лиш 3 яблука.
Краса, я просто купив і все пішов.
Скоро буду, та як ти, абориген, здихати під водою.
Да, блядь, так всі роблять.
Все, вже, короче, пора прощатися, я буду. А хоча ні, я потім склею його в Sony Vegas Pro.
Ці звірі дивляться на хатку і хочуть подумати, чи мені попроситься до тої жінки.
Ага, точно, точно.
Все, зараз відео скоро закінчується вже. Та я потім склею, коротше.
Я, коротше, зараз вже стою на